Неділя на календарі, двадцять друге на годиннику, час для випуску новин від команди «Інтера». Мене звати Анастасія Даугуле. Рустем Умєров підбив підсумки триденних переговорів у форматі Україна-США. За його словами, сторони зосередили увагу на чотирьох ключових моментах, а саме продовження опрацювання двадцятипунктного плану, узгоджені позиції щодо багатосторонньої рамкової угоди про гарантії безпеки, узгоджені позиції щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки від Сполучених Штатів, а також продовження опрацювання економічного плану розвитку. Окремо зупинилися на обговоренні часових рамок і послідовності подальших кроків. Нагадаю, українську делегацію представляли секретар ер ен бе о Рустем Умєров та начальник Генштабу Збройних сил України генерал-лейтенант Андрій Гнатов. Американську делегацію представляли спеціальні посланники Стів Віткофф і Джаред Кушнер, а також співробітник Білого дому Джош Груенбаум. Президент Володимир Зеленський очікує на доповідь українських переговорників Рустема Умерова та Андрія Гнатова щодо деталей. Про це він сказав у своєму зверненні.
Історичний тиждень для України, значний дипломатичний тиждень. Головне, ми забезпечили для України дев'яносто мільярдів євро на два роки. Це ключовий результат грудня, багато в чому важливий результат всього року. Є позитивне рішення Європи. Ми боролись за це рішення дуже довго. Я хочу подякувати всім, хто допомагав. Важливо, що російські активи залишаються в Європі, залишаються заблокованими. Україна буде отримувати мінімум по сорок п'ять мільярдів євро щорічно протягом наступних двох років. І кошти ці можуть повертатись тільки за рахунок російських коштів. Росія повинна платити за свою війну. дев'яносто мільярдів євро – це для всіх в Україні фінансова гарантія безпеки, цілком реальна. Дякую лідерам Європи, Антоніо Кошту, Урсулі фон дер Ляєн, всім лідерам держав, які нас підтримали. Продовжуємо працювати, щоб всі російські активи були спрямовані на реальний захист від російської війни та на відновлення нашої держави. Є такі кошти не тільки в Європі. З кожним урядом ми контактуємо. Це одне з найбільш складних завдань, не менш складне, ніж забезпечити зброю для України. Але і це ми вирішимо. Кошти на відновлення будуть. Також зараз працює українська переговорна команда у Флориді. Сьогодні ще зустрічі з американською делегацією, з представниками президента Сполучених Штатів Дональдом Трампом.
Триває робота над документами про закінчення війни, про гарантії безпеки, про відбудову. Детально йдуть по кожному пункту і є конструктив з американською стороною. Це важливо. Говорять також і про таймінг, про можливі часові рамки тих чи інших рішень. Я очікую на доповідь Рустема Умєрова та Андрія Гнатова по деталях розмови. Сьогодні були у мене міжнародні розмови також з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Стере, з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та з генсеком НАТО Марком Рютте. Дуже ціную вашу підтримку, дорогі друзі. Україна буде сильною надалі. Цими днями також займалася ситуацією в Одеській області. Там на місці були віце-прем'єр Кулеба, заступник керівника Офісу Микита, залучені необхідні служби, необхідні наші військові сили, щоб гарантувати надійну логістику з півднем Одеської області. Я дякую всім, хто працює заради наших людей на Одещині. Є розуміння всіх викликів, це намагання Росії заблокувати Україні доступ до морської логістики. Треба, щоб світ про це не мовчав. Треба, щоб кожен бачив без тиску на Росію, там не збираються реально завершувати з агресією. Тиск має збільшуватись. Тому наступний тиждень, хоч це і буде тиждень Різдва, коли у світі політична робота затихає, ми все одно будемо на контакті з партнерами, з кожним, хто може допомогти нам захищати нашу державу, наших людей, нашу енергетику, нашу стійкість, з усіма, хто працює на тиск проти Росії, з усіма, хто робить реальним закінчення війни. Працюємо так, щоб кожен день використати для України. І в цьому році ще мають бути відповідні новини, пакети підтримки для нашої держави, рішення, які зменшують російську можливість воювати, воювати проти нас. Дякую всім, хто з Україною. Також на наступному тижні очікую доповіді щодо деяких очільників місцевих адміністрацій, яких варто, варто вже замінити. Будуть і нові наші санкційні рішення. Дякую всім. Слава Україні!
На Дніпропетровщині у Нікопольському районі двоє людей постраждали через російські обстріли. За повідомленням ОВА, окупанти впродовж дня били по Нікополю, а також Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Для ударів загарбники застосували важку артилерію та еф пі ві-дрони, пошкоджені три багатоквартирні та вісім приватних будинків. Понівечені інфраструктура, два сільгосппідприємства, медзаклади, потрощені гаражі, лінії електропередачі. Обстріли зафіксували також у Покровській громаді Синельниківського району.
Росіяни двічі за сьогодні атакували Дніпровський район Херсону. В ОВА повідомляють про трьох поранених людей. Усі вони у лікарні. Також сьогодні стало відомо про ще одну жертву росіян у місті. шістнадцятого грудня у цьому самому районі російська армія вбила цивільного чоловіка. Щодня росіяни завдають ударів по Запорізькій області, б'ють кабами, артилерією, дронами. Аби врятуватися, жителі міст та сіл, наближених до фронту, змушені виїжджати. Нині у п'яти населених пунктах області оголосили обов'язкову евакуацію. Переселенців одним із перших зустрічають працівники транзитного центру. Як він працює, розкаже Інна Гогой.
Запорізький транзитний центр – місце, де зустрічають людей із прифронтових територій. Заклад працює вже місяць. За цей час тут прийняли понад тисячу переселенців. У центрі можна оформити необхідну допомогу, отримати гуманітарку чи тимчасовий прихисток.
Потрібен час, щоб знайти людям житло або допомогти переїхати далі. Також в цьому плані у нас все організовано. Людина може тут знаходитися до семи днів. Якщо у людини великі проблеми з документами, людина може залишитися трішки дольше.
п'ятдесятидев'ятирічний Сергій у центрі понад два тижні. Чекає, поки йому відновлять паспорт. Усі документи чоловіка згоріли у хаті внаслідок обстрілу. До евакуації він жив у Залізничному на Гуляйпільщині. Нині окупанти перетворили селище на руїни.
Особливо ракети оці. Ракети. Оце я останній раз був, так там ракета взірвалася, п'ять домів, як не було. Дома, нові дома стояли, нове все стояло, ми нічого. Дрони б'ють, мінометами б'ють.
На дорогах, ділиться Сергій, російські дрони, почекуни чатують на автомобілі.
На землі лежить, і піднімається і на машину. Його незаметно, він так от у кущах лежить собі, машина проїхала на машину, бабах і все.
Ще один Сергій мешкає у сусідній кімнаті. До центру потрапив із прифронтової Андріївки, що на Дніпропетровщині. З села виїжджав на велосипеді у сутінках, щоб не потрапити під приціл ворожих дронів.
Виїхав я в неділю вранці, не, не знаю, скільки годин було, але тікав я по городах з велосипедом, бо по асфальт, по дорозі їхати було страшно. Дрони, шахеди, каби. Ну, от того ще можна втекти, ну от каба не втечеш, там вирва добра є, і стовби валяються.
Волонтери розповідають, чимало людей виїжджають із прифронтових територій без жодних речей. На такий випадок тут облаштований соціальний гардероб, де можна підібрати одяг та взуття.
Це взуття жіноче, жіноче, дитяче. Ось.
Бува, дітки приходять. Ну, з дітками рідше, в основному дорослі люди приходять. От. Е, зимове, е, осіннє. От. Тут е, у мене штани. От, вони приходять, мені кажуть, мені потрібен е, п'ятдесятий розмір. Я вибираю і даю.
Також у закладі працюють психологи, медики та юристи. Переселенцям допомагають владнати питання з документами та працевлаштуванням, отримати гуманітарну та фінансову допомогу, супроводжують для подальшого розселення. Транзитний центр об'єднав роботу благодійних організацій та державних установ.
Працюють на транзитному центрі представники пенсійного фонду, міграційної служби, і інших соціальної служби, служби у справах дітей, всі ті, хто мають, в тому числі центр зайнятості, всі ті, хто мають забезпечити, по-перше, документи, яких, можливо, не вистачає людини, видачу справ, довідку внутрішньо переміщеної особи, можливо, питання по пенсіям, по виплатам.
На Запоріжжі оголошена примусова евакуація із п'яти населених пунктів. Волонтери закликають людей не ризикувати своїм життям. Для виїзду з прифронтових територій слід звернутися на гарячу лінію транзитного центру або ж до поліції чи рятувальників. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Миколаївський обласний центр онкології працює без перерв навіть під час відключення електрики. Щодня тут лікуються сотні пацієнтів, роблять десятки операцій. Лікарня забезпечена сонячними панелями, генераторами та власною системою водопостачання, що дозволяє надавати допомогу у будь-яких умовах. Докладніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
У Миколаївському обласному центрі онкології щодня отримують лікування до двохсот п'ятдесяти хворих. Ще приблизно триста п'ятдесят пацієнтів приймають у поліклініці. Лише в абдомінальному відділенні за рік виконують близько семисот хірургічних втручань, зокрема лапароскопічні операції, що дозволяють зменшити травматизм та прискорити відновлення пацієнтів.
В даному випадку проводиться низька передня лапароскопічна резекція з апаратним анастомозом. Працюємо ми в абдомінальному підрозділі. Кожного дня у нас близько три-чотири радикальні абдомінальні операції.
Ще один напрямок роботи центру – онкологічні захворювання молочної залози та жіночих репродуктивних органів.
Порівняно з минулим роком, мабуть, у нас десь стала кількість хворих. Але якщо порівняти, наприклад, з початком війни, то кількість хворих значно збільшилась. Це тому, що покращилась логістика хворих. Ну і по-друге, ми обслуговуємо хворих з багатьох з Херсону та Херсонської області. В середньому кожен день у нас п'ять мамологічних і п'ять гінекологічних операцій.
Є Біля кожного ліжка монітори спостереження, які постійно двадцять чотири на сім контролюють. Ви можете подивитися на тиск, пульс, сатурація. Тобто ми бачимо всі життєво важливі показники пацієнтів.
Після операції пацієнтів переводять до відділень інтенсивної терапії. Тут розміщені тринадцять ліжок. Біля кожного монітори, які допомагають контролювати показники стану хворого.
Всі пацієнти важкі, вони потребують динамічного спостереження, інтенсивної терапії, післяопераційної, іноді доопераційної. Все залежить від їхнього стану на даний момент. Ми автономні двадцять чотири на сім і завжди працює все, слава Богу, для реанімації, тому що в реанімаційних хворих нема блекаутів, їм може стати погано в будь-який час.
Кожного дня у центрі проводять близько двадцяти операцій. Сучасне обладнання, таке як плазмовий стерилізатор, дозволяє швидко обробляти інструменти та зменшувати навантаження на енергетичну систему. Основним елементом автономності лікарні є сонячна електростанція потужністю вісімдесят кіловат.
У нас є на даху е, сонячна станція. Нас під'єднали для того, щоб ми могли безперервно надавати спеціалізовану хірургічну допомогу в наших важких умовах. Ми не відчуваємо, у нас немає ніякого ні перепаду напруги, ні скачка. Ми працюємо, як працюємо в обичному режимі.
Окрім сонячної генерації, є в медзакладі і власна свердловина, яка забезпечує лікарню очищеною водою, а також додаткові джерела електропостачання.
Стосовно безпеки реанімації і операційного блоку, у нас там є три джерела електропостачання. Це перше, ну, центральне постачання, це запасний генератор, який питає тільки реанімацію і операційний блок, і також від сонячних панелей є окрема виділена гілка електропостачання. І також повербанки від Тесли.
У медзакладі прагнуть іще більше енергоавтономності і планують встановити додаткові сонячні панелі на дахах та окремих ділянках землі. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кіпр пообіцяв зробити підтримку України пріоритетом свого головування у Раді Євросоюзу у наступному році. Під час презентації ключових тем на перше півріччя двадцять шостого президент країни наголосив, що вторгнення Росії в Україну засвідчило потребу у зміцненні європейської безпеки та оборонної готовності Є С. Влада Кіпру сприятиме впровадженню так званої «білої книги про майбутнє європейської оборони» та дорожньої карти для досягнення оборонної готовності Є С до дві тисячі тридцятого року.
У Франції вирішать, як саме вести перемовини із Кремлем. Так, в адміністрації Еммануеля Макрона відреагували на заяву Кремля про готовність Путіна до переговорів. Напередодні речник Кремля Пєсков заявив, що Путін готовий до діалогу з Макроном. У відповідь у Єлисейському палаці зазначили, що такий крок є бажаним. У Парижі наголосили, що перемовини з Москвою відбуватимуться на умовах прозорості, тож їх зміст повідомлять Володимиру Зеленському та європейським партнерам. Метою діалогу є досягнення міцного та тривалого миру для українців. Представники Південної Кореї та Росії провели у Москві закриті переговори щодо ядерної програми Північної Кореї. Про це повідомляє агенція Йонхап. Південно-корейський дипломат, відповідальний за ядерні питання, зустрівся з російським послом Олегом Бурмістровим та іншими посадовцями. Сеул попросив Москву відіграти конструктивну роль у забезпеченні миру на Корейському півострові та сприяти відновленню діалогу з Пхеньяном. Це перша зустріч від жовтня минулого року, коли відносини між Сеулом та Москвою погіршилися через спрямування північнокорейських військ для участі у війні на боці Росії в Україні. Південна Корея висловила стурбованість поглибленням військової співпраці між Р Ф та К Н Д Р, у якій вбачає загрозу безпеці регіону. Сполучені Штати захопили ще один нафтовий танкер біля берегів Венесуели, пише Reuters. Операція була спрямована на судно, що заходило у венесуельський порт. Міністр війни США підтвердив факт затримання, наголосивши на рішучості Вашингтона щодо припинення незаконного транспортування санкційної нафти. За словами американських посадовців, ці ресурси режим Ніколаса Мадуро використовує для фінансування наркотероризму та дестабілізації західної півкулі. Венесуела – давня союзниця Кремля у Латинській Америці. Минулого тижня Міністерство закордонних справ Росії опублікувало нове попередження адміністрації Трампа. Із сайту Мін'юсту Сполучених Штатів зникла частина файлів Джефрі Епштейна, зокрема фото з Трампом. Про це пише Associated Press. Видання зазначає, що відсутні щонайменше шістнадцять файлів, оприлюднених у рамках справи покійного сексуального злочинця та фінансиста Джефрі Епштейна. Зокрема, швидше ніж за день з веб-сторінки Мін'юсту прибрали фотографію з Дональдом Трампом. Зниклі файли містили картини з зображенням оголених жінок, а також фотографію, на якій видно Трампа з дружиною Меланією, самого Епштейна і його помічницю Гіслейн Максвелл. Остання вербувала дівчат для Епштейна та його клієнтів, а тепер відбуває покарання у в'язниці.
Під час масштабної поліцейської операції в Італії вилучили півтори тонни наркотиків та затримали триста вісімдесят чотири особи, повідомляє агенція Reuters. Порушили справи проти шестисот осіб, конфіскували тридцять п'ять кілограмів кокаїну, сорок одиниць вогнепальної зброї. Також тимчасово закрили п'ять магазинів із продажу канабісу у трьох містах країни. Під час рейдів вилучили триста кілограмів продуктів із канабісу, які за результатами тестів визнали забороненими. Світ починає відзначати Різдво. Традиційний забіг Санта-Клаусів зібрав під Берліном близько тисячі учасників. Аналогічний захід провели у Мадриді. У Венеції святкові урочистості традиційно перенесли на воду. Там влаштували регату Санта-Клаусів на гондолах. тридцять два човни, якими веслували Санти, пропливли від церкви Санти до університету Ка Фоскарі, а призи вручили за найкраще прикрашений човен. У грецьких Салоніках Санти на сапах також влаштували заплив. Цьогоріч у заході, який влаштовують уп'яте, взяли участь понад півсотні осіб. Оновлений випуск новин готуємо на двадцять третю годину. Усі проєкти подробиці і прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитись і на нашому каналі у Ютубі. До зустрічі!
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.